Будь-які інновації повинні проходити перевірку практикою. Це стосується економічної політики держави. Адже вчені розробили різні варіанти стратегії і тактики на випадок кризи. Українська влада вирішила піти власним шляхом. Що з цього вийшло, будемо говорити з президентом Асоціації українських банків Олександром Сугоняко.
Олександр Сугоняко – заслужений економіст України. З 1993 року по теперішній час президент Асоціації українських банків, віце-президент Центрально-Євразійської банківської федерації. Наприкінці 2007 року одним із перших спрогнозував можливість фінансової кризи в Україні.
Вітаю вас на нашій діловій кухні.
Доброго ранку.
Відомо, що в минулому році Україна стала ледве не лідером у світі за темпами дефляції. Тобто, як можна розцінювати це?
Ну, люди мають знати, що при інфляції, яка планувалася до 7,9, ми отримали дефляцію, тобто зменшення цін на 0,2%.
Це добре чи погано? Так тільки радіти.
З іншого боку, ми планували отримати ВВП приріст 3,9, майже 4%, отримали ще невідомо, але десь біля нуля. От таке планування у нас. Але з точки зору звичайної людини, здавалось би, добре, ціни не зростають або навіть зменшуються, але ми знаємо, що це не так. Але з іншого боку, якщо дефляція, то це стагнація і падіння виробництва. Нічого дивного нема, що у нас в цьому році промислове виробництво впало майже на 2%. Так що це є замороження економіки, а отже замороження і доходів, зарплат там, і так далі. Тобто це є негативне явище, з яким у всьому світі намагаються боротися.
Ну, Україна ще лідер ще за одними показниками, за депозитними ставками, вони, здається, у нас чи не найвищі у світі.
Це парадокс при от такій інфляції, ну, практично нульовій, навіть менше, це в Німеччині 2,5, да, під 3%, в Великобританії, в Україні отака от інфляція нульова, але при тому процентні ставки і по депозитам, вони складають там по-різному від 25 до 35%, ну і відповідним чином по кредитам. Тобто це такий собі теж рекорд безсумнівний. При цій інфляції, здавалося б, процентні ставки по кредитам мали б бути ну, 5, ну 6%, а ми виходимо до 30-40%, тобто, а то й більше. Це маразм нашої економіки.
Банкрутство банків у цьому році буде продовжуватися, оскільки ситуація критична в економіці.
Банкрутство банків залежить від того, чи будуть доходи, чи не будуть у банків, чи будуть вони нарощувати кредитування, чи ні. Судячи по першому місяцю, який завершився, статистика по якому є по січню, то ніяких зрушень радикальних не відбулося, не дивлячись на те, що з депозитами стало менше проблем, процентні ставки почали зменшуватися, але кредитування не зросло більше, ніж, скажімо, в січні 2012 року.
Банки проводять зараз політику виживання. Їхнє завдання зараз, як ото, знаєте, на кульки повітряні, коли летиш і бачиш, що вона вже падає, для того, щоб вона повільніше падала, треба просто викидати баласт. Банки будуть займатися зменшенням витрат і таким чином будуть намагатися залишитися на плаву.
Минулого року, особливо осінню, досить активно обговорювалася тема курсу гривні. Впаде, не впаде. Зараз ця тема припинилася. Чому, на вашу думку?
Чому припинилося? Тому що для того, щоб утримати цей курс гривні, Національний банк зробив гривню дуже дорогою. Він зменшив грошову базу радикальним чином, от в грудні місяці на 0,5% зменшив, не те, що зростав. Це при тому, що в кращі роки вона зростала на 30-40%. Він, по суті, залишив економіку без грошей. Другий момент, він продав от за півтора року 11,5 мільярдів доларів і витягнув з ринку, відповідно, 11 на 8, майже 90 мільярдів гривні з обороту і втратив валютні резерви. За рахунок цього гривню вдалося втримати. Зараз ця тема знята формально, але змістовно, з точки зору платіжного балансу, у нас 20 мільярдів дефіцит по товарам. І його нічим не заткнеш, якщо не будуть міняти зовнішню економічну політику. Тобто проблема девальвації не знята, вона як була, так і стоїть. Єдине, що її прийдеться вирішувати при менших валютних резервах, колись було 38, сьогодні 24, і при економіці, яка колись зростала, а сьогодні вона падає.
На вашу думку, а яким повинен бути курс зараз? Приблизно хоча б.
Нічого не помінялося з того, що ми говорили ще в травні минулого року. За тими тенденціями, які були, ми тоді вирахували негативне сальдо платіжного балансу, поточного рахунку платіжного балансу десь порядка 16 мільярдів. Вийшло трошки менше, але це якраз та цифра для чисто курсового розв'язання цього питання, девальвація має бути 30%, про що ми і говорили тоді. Нічого не зробили для того, щоб зменшувати імпорт, покращувати експорт. Нічого не було зроблено, і ця глибина девальвації залишається. Коли і як вона буде відбуватися, побачимо, але вона не може не бути.
Тобто курс фактично має бути 8 плюс 30%, так? Тобто десь приблизно.
Так, це при всіх прочих рівних умовах.
Дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую вам.